Він був сином мужика і став володарем в царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем в царстві людської культури.
Він був самоуком і вказав нові, світлі, вільні шляхи професорам і книжним вченим. 10 літ він був під вагою російської солдатської муштри, але для волі Росії зробив більше, ніж переможних російських армій.
Доля переслідувала його скільки лиш могла, та вона не зуміла перетворити золота його душі у ржу, ані любові до людей у ненависть і погорду, а віру в Бога у невіру і песимізм.
Доля не шкодувала йому страждань, але й не пожаліла втіх, що били з здорового джерела життя.
Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті. Невмирущу силу і все розквітаючу радість, яку в мільйонах людських сердець все наново збуджуватимуть його твори.
Отакий був і є для нас, українців, Тарас Шевченко.
Як гірко, як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ми вбогі, змучені раби, не знаєм радісної днини. Нам вік доводиться терпіть, не розгинать своєї спини. Промови слово, і нагай над головою люто свисне. І так усюди, з краю в край панує рабство ненависне. Росте неправда на землі, згорьованій, сльозами злитій. О, любі діточки малі, залишитесь одні на світі. Ну хто замінить вам мене? Рожеві квіти нещасливі, коли безжальна смерть зітне мене на довгій панській ниві. Тарасику, сину мій, де ти подінешся у світі?
Піду у найми, світ за очі, тебе, матусю, не забуду, де я не буду.
Дитино моя, життя наше нестерпне, страждання і мука висушують душу. Ох, як же важко жити у світі, а жити хочеться.
Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Як важко сироті, що робити, до кого прихилитись?
Оксаночко, ти у цьому вінку найкраща за всіх панянок у світі. А я тобі ще й чобітки справлю зі срібними підківками.
Справді, срібними?
Так, і ще й золотими дзвіночками в закаблуках.
Ще ні в кого таких не було.
А в тебе будуть.
За що ж справимо?
Одіб'ємося від злиднів, тоді й усе буде. І по дзвіночках гадаю, що це ти йдеш, Оксаночко.
Я без тебе, Тарасе, нікуди не піду.
А я втечу до тебе, Оксаночко, звідки завгодно.
А як закують, а як у кайдани закують тебе, Тарасе, мій вінок до тебе припливе.
Не кажи цього, Оксано, може, й річки туди не буде.
Якщо річки не буде, то цей вінок докотиться до тебе через гори, байраки, долини. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх.
Не вгадали. Старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись та вже не сходились ніколи.
Я розгорнув папір. Це була відпускна, засвідчена графом Вельєгорським, Жуковським та Карлом Брюлловим. Я побожно перехрестився і тричі поцілував ці славетні підписи. Воля, воля, святая воленька моя! Нарешті я вільний, учуся малювати, пишу, нікому не кланяюся і нікого не боюся, окрім Бога. Велике щастя бути вільним.
Якби я був недолюдком.
Якби я був недолюдком, кровопивцею, то й тоді для мене страшнішої кари не можна було придумати, як заслати мене в окремий оренбурзький корпус солдатом. Ось у чому причина моїх нестерпних страждань. І до того всього мені ще заборонено малювати. Трибунал під головуванням найблагороднішого не міг би винести такого холодного, нелюдського вироку. Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то тяжко тії дні минають. Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі.
Шевченко зайняв місце в моєму серці. Я часто думала про нього, бажала йому добра, прагнула сама творити добро для нього. Побачивши його раз великим, я хотіла, щоб великий він був завжди. Хотіла бачити його незмінно святим і променистим, щоб він поширював істину силою свого незрівнянного таланту. Я хотіла, щоб усе це робилось через мене. Коли б ви знали, як кохаю, як жду я вас іздалини і як ночами виглядаю. Ви полонили думи й сни, кобзарю славний, я й писати заради вас розпочала. Ще як взяли вас у солдати, гірку жалобу зодягла. Я вже писала графові Орлову до третього відділення. Жалкую. Хотіла б я за вас замовить слово. Могла ж накликать лиш немилість злую. Мої і ваші там листи читали. Всі почуття у них, як на долоні. Мені загрожували вже, попереджали. А ваш портрет, де сиві, сиві скроні я ледь сховала. Я за вас в тривозі, не викликати б нової біди. Мій лист до вас ще, певне, у дорозі.
Для мене ви і нині, як раніш, моя любов єдина і остання. І я на пам'ять знаю кожен вірш, який ви залишили на Вкраїні, і ті, що вийшли в вашім кобзарі. Здалека шлю квиління вам чаїні. Молюся вам, немов своїй зорі.
Ой, гляну я, подивлюся на той степ, на поле, чи не дасть Бог милосердний хоч на старість волі. Пішов би я в Україну, пішов би додому, там би мене привітали, зраділи б старому. Там би я спочив хоч мало, молившися Богу, там би я, та шкоди й гадки не буде нічого. Як же його у неволі жити без надії? Навчіть мене, люди добрі, а то одурію.
Стоїть тополя, наче доля, яка вросла у родовід, гілками синє небо коле, збирає горлицю політ. Стоїть тополя, день світає, легенда пам'яті жива, і листя промовля поволі, святі Шевченкові слова. Тополя, тополя, глибоке коріння, політ журавлиний, її верховій. Тополя, тополя, задума осіння, в очах мого серця, як матір стоїть.
Стоїть тополя, день світає, в її потрісканій корі стоїть, як ненька виглядає своїх синів з крутих далів, стоїть тополя, не старіє, її обходить часу мить, і я втішаюсь і радію, що корінь з нею в нас один. Тополя, тополя, глибоке коріння, політ журавлиний, її верховій. Тополя, тополя, задума осіння, в очах мого серця, як матір стоїть.
Душа людини безмежна і глибока, як всесвіт. Чим більше ми намагаємось розгадати її сутність, тим більше зачаровування вона у нас викликає. Найбільше ж нас цікавлять постаті тих людей, які залишили свій слід в нашій історії та культурі. Читаю Шевченка, і лячно мені у кожному слові в сьогоднішні дні. За що її, як росла вона, люди не любили? За що її, як виросла, молодою вбили? За що тепер вони її в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з її цвіту? За що Бог її поставив цвітом на сім світі? Щоб людей розвеселяла, тих самих, що вбили її й матір? Милосердний, святий Боже, милий.
Пішла селом. Плаче Катерина. На голові хустиночка, на руках дитина. Вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, як тополя стала в полі при битій дорозі, як роса та до схід сонця покапали сльози. За сльозами за гіркими нічого не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче. Сіло сонце з-за діброви, небо червоніє, утерлася, повернулася, пішла, тільки мріє. Перебендя старий, сліпий, хто його не знає? Він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. Попід тинню сіромаха і днює, й ночує. Нема йому в світі хати. Недоля жартує над сивою головою, а йому байдуже. Сяде собі, заспіває, ой, не шуми, луже. Заспіває та й згадає, що він сиротина. Посиде, поміркує, сидячи під тиною. Літа орел, літа сизий попід небесами. Гуля, Максим, гуля, батько, степами, лісами. Ой, літає орел сизий, а за ним орлята. Гуля, Максим, гуля, батько, а за ним хлоп'ята. Ті хлоп'ята запорожці, сини його, діти. Подумає, поміркує, чи бити, чи пити. Придбав собі Максим сина на всю Україну, хоч не рідний син Ярема, та щира дитина.
Поет живе, ми слухаєм його, ми чуєм заповіт його священний: учитися, кохати край стражденний і не цуратись рідного свого. І всі ми, скільки є в душі своїй, клялись тих дум не зраджувати зроду, і справдимо ми заповіт святий. Поет живе в серцях свого народу.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля. Встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля. У росяні вінки заплетені суцвіття, тобі до ніг титана кладемо. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо.
В дні перемог і в дні поразок, щасливі дні, в дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем, крізь вітер злий карбую кроки, і чую серцем кожну мить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Ой, червона ружа на чолі твоїм, ой, крута та круча, де Тарас стоїть. Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас.
Я не один іду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи. І доки в римах заповіту вогонь поезії не згас, той рух до сонця не спинити, бо зветься сонце це Тарас. Ой, червона рута на чолі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть. Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. І крізь роки кличе, кличе, кличе нас.